Дітки, вітаю вас! І сьогодні нас зайчата запрошують в подорож на квіткову галявину. Для цього потрібно зібрати вагончики з номерами від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер допоможіть діткам знайти свій вагончик. Кількість квіточок на картинці повинна відповідати номеру вагона. Порахуйте квіточки у діток на карточках та знайдіть необхідні вагончики. 1, 2, 3, 4 та 5. Ось ми і потрапили на квіткову галявину. Погляньте, деякі квіти зламані. Квіти однакові чи різні? Чим вони відрізняються? Так, розміром і кольором. Для того, щоб квіти не зав'яли, їх потрібно посадити в горщики. Як ви гадаєте, скільки нам потрібно горщиків? Чому ви так вирішили? Давайте перевіримо, порахуємо квіти разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. А скільки нам потрібно горщиків? Ну, звичайно, 5. А яка квітка сама велика? Якого кольору горщик їй потрібен? Фіолетовий. Яка квітка сама маленька? Якого кольору горщик їй потрібен? Так, рожевого. Вам необхідно горщики відповідного кольору підібрати до кожної квітки. Продовжуємо. А зараз визначте закономірність та розфарбуйте квіточки так, щоб вони були всі однакові. Червоний, рожевий, синій, блакитний та помаранчевий.
Молодці! До нової зустрічі!